Всім гарного дня! Завтра Пресвята Троїця. Потрібно прикрашати будинок і вхідні двері в будинку е, листями дерев і квітів, і різних трав. Дивіться, оце м'ята. Те, що у вас є під рукою, горіх, звіробій, це в мене все росте, клевер, клевер. І е, також е, у мене є мак, мак і ще гілочку винограду я вирвала. Е, перед тим, як рвати, потрібно подякувати тому дереву або той травичці, яку будете, якою прикрашати ваш будинок. Завтра сильний зв'язок з духами, з духами предків. Так що, будь ласка, квітчайте свій будинок, щоб зло не зайшло у ваш дім. Всім гарного дня, підписуйтеся на мій канал, ваша Олена.